Всім привіт! З вами знову Одрі, і це наступний випуск про те, як ми з Катериною подорожували Хорватією. В минулому відео ми показали вам, як провели день в Загребі, наприкінці якого нас чекав автобус до наступного міста. Тож, провівши цілу ніч в дорозі, наступного ранку ми прокинулись вже на березі Адріатичного моря, в місті Шибеник. І це, напевно, був один з найкращих моїх ранків, бо зустрічати схід сонця, коли з одного боку море, а з іншого така гарна архітектура – суцільне задоволення. Нам не терпілось поскоріше скупатись, тож, поснідавши традиційним балканським буреком, ми одразу рушили на пляж. Берег тут кам'янистий, що, може, і не всім подобається, але зате вода прозора-прозора, і плавати в ній ще й з такою панорамою на місто ну дуже гарно. Однак мінуси таки були. Вода мала доволі рибний запах, хоч водоростів на пляжі і не було. Підозрюю, що це пов'язано з тим, що взагалі-то це було й не зовсім море, а річка Крка, яка якраз в Шибенику впадає в Адріатичне море. Але зате на пляжі є роздягальні і душ, який, правда, платний двадцять центів за тридцять секунд. Тож, аби скористатись ним, раджу запастись двадцятицентовими монетками. У нас їх не вистачало, звісно, але, на щастя, офіціанти в кафе поблизу люб'язно погодились нам розміняти гроші. Тож, чистенькі після пляжу, ми вирушили досліджувати місто. Перша наша зупинка була біля перлини Шибеника, собора Святого Якова, який навіть є спадщиною ЮНЕСКО. Його будівництво почалось в тисяча чотириста тридцять першому році і завершилось аж через століття. Звели його ж повністю з білого каменю, який довозили з острова Брач поблизу Спліта. Зараз же ж це одна з найвизначніших архітектурних пам'яток Ренесансу в Хорватії, яку ви навіть могли бачити в «Іграх престолів». А одразу біля неї статуя архітектора, який спроектував це чудо, Юрія Далматинця або ж Джорджо Орсіні, бо версій його імен є декілька. В інтернетах пишуть, що вхід в собор платний, але ми потрапили якраз на літургію. І чесно вам скажу, це була одна з найгарніших літургій, на якій мені доводилось бути. Хоча, звісно, відеодоказів вам не надам, бо вважаю зйомку під час служби поганою ідеєю. Але ви просто погляньте, який цей собор гарний. Ще й одразу, коли виходиш з нього, відкривається така неймовірна панорама. А ще, за щасливим збігом обставин, на виході з собору в цей день пригощали безкоштовним морозивом. Не знаю, з чим це пов'язано, але ми ж, звісно, не відмовились. Хоча, якщо вам захочеться чогось солоденького, то поряд є магазин, де продають лукум. Ціни, звісно, для туристів, і зазвичай я на таке не ведусь, але цього разу ми не втримались, бо виглядали вони ну дуже апетитно.
А далі ми продовжили дослідження міста. Гуляючи цими вуличками, любителі естетики точно отримують задоволення. І якщо Загреб в мене асоціювався більше з австро-угорським періодом, то тут дуже відчувається вплив Венеційської республіки. Хоча цікаво, що на відміну від інших міст Далмації, які були засновані греками, римлянами або ж іллірійцями, Шибеник заснували саме хорвати. Ну і звісно, не можна не відчути тут вплив османів. Про них дуже нагадують фортеці, які будувались, аби захиститись від їхньої навали. В місті їх аж чотири, і найстаріша з них – фортеця Святого Михайла, яка раніше носила назву Святої Анни. Вхід сюди коштує одинадцять з половиною євро, хоча можна купити комбіновані квитки одразу в декілька фортець. Найбільшою серед фортець є фортеця Святого Джона, тобто Івана, хоча місцеві називають її Таная. Ви також можете самостійно відвідати фортецю Бароне, а от щоб потрапити в фортецю Святого Миколая, яка також, до речі, є спадщиною ЮНЕСКО, вам доведеться бронювати тур, який триває дві години і коштує двадцять одне євро. Самостійно ви туди не доберетесь, адже знаходиться ця фортеця посеред каналу Святого Антонія. Ми ж потрапити туди не встигли, бо поспішали на поселення в наше помешкання, в сусіднє село Бродариця. Чому туди? Бо, на відміну від Шибеника, Бродариця знаходиться на березі моря і, відповідно, всі найкращі пляжі там. Аби добратися туди, ми поїхали автобусом номер чотири, який робить одразу декілька зупинок в Шибенику. Однак ми чекали на нього біля центрального ринку. Квиток можна купити в кіоску або ж поряд у водія. Приїхавши у Бродаріцю, ми швидко знайшли житло, заброньоване на букінгу. Нас зустріла бабуля, яка говорила виключно хорватською, але так як це мова слов'янська, то майже все нам було зрозуміло. Ми вийняли тут кімнату з балконом на другому поверсі, а також користувалися спільною кухнею і ванною. І може це не були лакшері апартаменти, обійшлися вони нам всього-навсього сто євро на двох за чотири ночі. Причому сусідні кімнати не були зайняті, тож практично весь другий поверх був в нашому розпорядженні. Що ж ми робили в Бродаріці ці декілька днів? Ну, звісно, відпочивали. Пляж був доволі близько, менш ніж за десять хвилин ходьби. Хоча, визнаю, берегова лінія тут доволі вузька і частково з бетону, що мені спочатку не сподобалось. Але насправді людей на пляжі було небагато, тому тісно не було. Та й головне – море. Воно було тепле, хоч ми й приїхали сюди в вересні, а ще й прозоре-прозоре. Єдиний мінус – деколи попадались гострі камінці, але зате мені ні разу не зустрілись медузи чи водорості. А ще мені сподобалось, що на набережній були лавиці, тому вечорами на заході сонця тут дуже красиво сидіти і роздивлятися море.
Щодо пляжу, то в Бродариці їх є декілька, і ви можете обрати на свій смак. Найвідоміший з них – Ризаліще. Там зазвичай більше відпочивальників, але й пляж ширший. Є зонтики, аби сховатись від сонця, а також більше розваг. Є кафешки, спортивні майданчики, оренда катамаранів, водних мотоциклів тощо. Якщо ж знудитесь в Бродаріці, то можете, наприклад, вибратись в подорож на сусідній острів Крапань, куди з Бродаріці можна дістатись кораблем. Курсує він щогодини, і вартість квитка становить євро тридцять. Крапань – це найнижчий і найменш населений острів Адріатичного моря, де живуть близько двохсот людей. Туристичних локацій там небагато, але є невеличкий монастир, музей дайвінгу і губок, так як це традиційні промисли місцевих. Ну і звісно ж, поки ми жили в Бродаріці, не обійшлось і без наших повернень назад в Шибеник. Передусім для покупки продуктів, бо хоч в Бродариці є супермаркет, він доволі невеликий. Нам же ж хотілося свіжих фруктів, тому ми таки їздили на ринок, де заодно й прикупили морепродуктів і потім вчилися готувати кальмарів. До речі, вийшло дуже смачно і доволі недорого, так як ціни за кілограм тут стартують від п'яти і до двадцяти двох євро залежно від розміру кальмарів. Ну і звісно, наприкінці ми знову ж приїхали в Шибеник, але цього разу вже на залізничний вокзал, бо запланували звідси поїздку в наступне місто, яке, напевно, найбільше нас і вразило під час цієї подорожі. Що ж це було за місто, розкажемо вже в наступному відео. А додати мені мотивацію його опублікувати якомога швидше ви можете своїми лайками та коментарями. Ну і звісно, не забудьте підписатись, аби точно не пропустити наступні випуски.